Так, ну оця друга піраміда. В неї, із неї енергія йде вверх. І а, ніби так розходиться, от, трохи як конус, але перевернутий. І е, виходить, ау, а, виходить е, якби дві піраміди, як е, е, пісочний годинник. Отака фігура виходить. Бо енергія йде, трошки розходиться е, з пучка і шух по боках вверх. Отак от тут, тут інше. О, і, ем, е, значить, тут оцей кінчик, облицовка ця зберіглася саме тому, що тут цей кінчик важливий для енергії, яка тут присутня.